У Львові відбулася найбільша технологічна конференція Східної Європи ай ті Арена дві тисячі двадцять п'ять. Подія зібрала рекордні шість тисяч учасників із тридцяти країн світу та більше сотні спікерів. У фокусі цьогоріч штучний інтелект, кібербезпека та оборонні технології. Особливу увагу приділили українським стартапам, які попри війну продовжують розробляти рішення для бізнесу і армії.
Уже дванадцять років ай ті-арена збирає у Львові провідних гравців технологічної індустрії. Підприємці, програмісти, військові, інвестори з усього світу говорили про нову епоху технологій.
Ми бачимо, що попри війну інтерес до української технологічної галузі є не тільки всередині країни, але й зовні. Цього року ми зібрали такий пул інвесторів, які готові проінвестувати більше дванадцяти мільйонів доларів.
Головний акцент цьогорічної події – стартапи. Молоді команди змагалися за увагу інвесторів, які готові вкласти кошти у найперспективніші розробки. Ключовий напрямок – оборонні технології. Адже саме українські інженери зараз формують новий ринок Defense Tech у Європі. Від систем радіоелектронної боротьби до алгоритмів штучного інтелекту для аналізу даних із поля бою.
Це наша от якраз остання розробка з нових. Е, Це F P V-дрон «Кнок». Е, Ми можемо ставити до шести стволів. Е, Може бути або дванадцятий, або восьмий калібр. Е, З нашою системою до наведення. Так само тут ще стоїть лідар, котрий дозволяє в автоматичному режимі захоплювати ціль, підлітати на відстань від шести до одного метра і в автоматичному режимі проводити постріл для знищення ворожих бортів.
Серед українських компаній, які презентували свої розробки, і МакХаб. Команда представила морський дрон «Катран», який вже активно використовується в спецопераціях. Унікальний броньовик, робот-розміновувач, еф пі ві-бокси та інше обладнання. Пілот «Катрана» каже, технології компанії «МакХаб» використовують на полі бою вже багато років, і військові відзначають їхню ефективність.
Наші комплекси, з якими ми працюємо, зокрема, виділяються високою енергоефективністю, забезпечують безвідказну роботу в морі. Також є декілька типів бортів, деякі з них працюють як камікадзе, деякі з них працюють як дрон-носій. Вони виконують операції як в Чорному морі, так і в різних областях. Зараз у нас є доволі таки актуальні розробки, але ми разом співпрацюємо з розвідкою, тому ми розуміємо і знаємо, що ворог планує.
Компанія «Українські безпілотні технології» представила безпілотну систему «Равлик». Це такий собі всюдихід, здатний виконувати логістичні та бойові завдання в умовах бездоріжжя. Олександр – ветеран, тож як ніхто знає, які виклики стоять перед бійцями на фронті і з чим саме доводиться працювати.
Основний концепт розробки саме платформи став е, тим, що ми маємо зробити універсальну платформу, базуючись на нашому бойовому досвіді. Щоб група, яка виконує завдання, мала в реальних польових умовах інструмент для виконання бойових завдань за призначенням.
Серед головних тем цьогорічної ай ті-арени також вплив штучного інтелекту на державне управління, бізнес і оборону.
Зараз ми бачимо вже, можна сказати, третій рік великий тренд на генеративний ем, A I, і це вже стосується всіх типів даних, бо о, воно починалося з текстових даних, але так само зараз ми бачимо і картинки, і відео генеруються, і так само аудіо, і ми маємо таку повну амбрелу е, навколо будь-яких даних, і це такий потужний інструмент, який дозволяє спростити роботу з одної сторони, ну і з іншої сторони допомогти генерувати якісний контент.
ай ті-арена вкотре довела, попри війну Україна залишається частиною глобальної технологічної спільноти. У Львові налагоджують партнерства, презентують інновації та залучають інвестиції, які можуть стати фундаментом для післявоєнного відновлення країни. Оксана Ясницька, Тарас Оланець, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.